Зізнався, що співати не буде, а от жартівливі сценки прочитає з охотою. Давайте своїми оплесками попросимо Олександра на сцену. Поїздка до Єгипту.
Ого, скільки вас тут сьогодні зібралося, казали, буде пуста зала, маленьке село, маленьке та дружнє. Приходьте найдалі і приводьте своїх друзів і родичів, це ваші оплески найкраща подяка для всіх виступаючих. Підготували для вас гумореску, яку почув від Сергія Притули під своїм маленькою цензурою. Звичайна українська пара, родом із села, повикопували вже свої картоплі та вирішили хоча раз в житті вперше поїхати на відпочинок до Єгипту. Полетіла до Єгипту з чоловіком Галя, вбралася у все новеньке, заглядітись краля. Про чоловіка теж продбала, є йому обновки. Як обновки? Все те саме, що й торік, плюс ще дві футболки. Здали вже вони багаж, пройшли паспортний контроль, контроль, каже Галя, тре купити у Єгипет алкоголь. Чула я, що у Єгипті лють туристам лиш мордяк, а ти у мене, любий Коля, ой, далеко не дурак. І погнала в дюті-фрі, як підстрелений сайгак, між рядами з алкоголем, наша Галя походжає. Стільки всього і смачного, а що вибрати не знає. Коля, може будеш віскі, може хочеш хенесі, чи подивимося збоку, що беруть собі усі. А тим часом тишком-нишком Коля брав усе підряд. Віскі, пиво і текілу, перейшов на інший ряд, ще добрав горілки трохи, не забув про запивон, тарабанячи пляшками, в літака пішов в салон. Галя Колю наздогнала, дала йому прочухана, що без неї робив вибір, не дай Бог з Івана Пана. Врешті сілися в салоні, дивляться на стюардесу. Коля, чого вона маха руками? Нащо мені того стресу? Я не вчила мову жестів, я у них ні бе, ні ме. Ей, шановна, мій Микола не глухе і не німе. Розігнав по злітній смузі, висоту набрав літак, капітан по гучномовцям пасажирам так і так. Висота в нас десять тисяч, летимо у Хургаду, не забудьте пристебнутись, як потрапимо в біду. Якщо буде турбулентність, нами трохи похитає, на такий випадок кожен з вас пакетика десь має. Галя каже, любий друже, любий муже, хочу щось тебе спросить. Перший раз летіти страшно, може страх то загасить? А Микола, ясне діло, два рази просить не треба. Він сидить у кріслі, хто знаде посеред неба. Поки Коля діставав дюті-фрішний із полиці, Галя з сумки харч виймала від ковбас до паляниці. Мала шинку, трохи хрону, десь за триста грам кров'янки, стільки само сальтісону, вінігретіка півбанки, у фользі варені яйця, в сірниковій пачці сіль, трохи сиру і сметани, є запечений ще кріль. Галя взяла все потроху, наша Галя молодець. Не забула про капусту, у лоточку холодець, ще згадала на дні сумки, має грушку й трохи слив. Повернулась до Миколи, а Микола вже налив. Та не встигли пригубити, прибігає стюардеса і з розгону починає ставить палки у колеса. Громадяни, майте спокій, в нас не можна зі своїм. Галя каже, успокойся, я це зараз миттю з'їм.
І почали тостувати. Галя Коля, Коля їй, ну за тебе, люба жінко, і за тебе, муже мій, щоб щасливо долетіли, за батьків і за дітей, щоб всі здохли вороги, за країну, за людей, і за всіх, хто в літаку, і всі разом будьмо гей! На ковбасні аромати підтягнулись пасажири. Ну, спочатку небагато, чоловіки три-чотири, але ж треба розуміти силу шиночки і хрону. За годину в літаку вже бухало півсалону. Всі братались, обіймались, як же весело було. Заспівали навіть гімна і про Путіна брехло. Київ, Ніжин, Балаклава, Миколаїв, Чернівці. Позбирали з України геть з усіх її кінців. І ніхто їх не ділив, западенець, чи східняк, чи по-руськи розмовляєш, чи на мові, чи ще як. І на піку того щастя когось Коля обійняв і питає, а за кого, друже, ти, скажи, голосував? Рівно через дві хвилини Коля слав людину далі. Галя рвала тітці коси та плювала їй в лице. Хтось комусь пхав морду пляшку, хтось фольгу, а в ній яйце. Розділились на дві групи і билися з усієї сили, гребані порохоботи і такі ж зеленофіли. За секунду від братерства ані грама не зосталось. Всі махали кулаками, навіть діти матюкались. Аж ви гребані бандери, чуєш, сепар, рот закрий, пішла в лупу стюардеса, не дивись на нього, бий! Заховались в туалеті наші Галя і Микола. В неї порвані обновки, в нього з носа юшить кров. Галя каже, слухай, Коля, що це тільки що було? Я собі якось інакше уявляла all-inclusive. Що хорошого у тому, коли б'ють ногами в пузо? Я хотіла повалятись коло моря на піску, а валялась у проході з синяками на боку. Коля витер з носа юшку, розчаровано зітхнув. Каже, слухай, люба жінко, що я тільки що збагнув. Все життя я жив правдиво, правила не нарушав, не плював я у криницю, за буйки не запливав. Взимку все ходив у шапці, де робив, то там не спав, навіть премію від тебе я в заначку не ховав. Не навчила мама й тато, не навчив і інститут, тою істиною якою зрозумів сьогодні тут. Вже якщо сів випивати з незнайомими людьми, про політику розмову ти ніколи не веди. Говоріть про серіали, про природу, про дітей, скільки лайків в інстаграмі, скільки в двигуні коней. Щоб зробити з українців за секунду ворогів, як ти бачиш, люба Галя, нам не треба москалів. Галя каже, завжди знала, що ти в мене дуже мудрий чоловік. Там ще пляшка є горілки, йдем, натреш побитий бік. Що ти порозходишся? Дощ на вулиці. Чекаю.
Концерт дуже сподобався. Валентина Федорівна, як завжди, дуже старається для нас. Тетя Валя молодець. Дякуємо вам. Наступний блок гуморесок Павла Гузового. Про концерт розповідає дружині Мартин. Оце вчора в телевізор бачив балерин. Всі тоненькі і худенькі, не такі, як ти. А тобі ж ще немає навіть тридцяти. Жінка злиться. Що балакать із таким дурним? Їм не можна поправлятись, бо у них режим, репетиції щоденно та годин по сім. Та ще й ніколи буває поїсти їм. Да, сказав Мартин мрійливо, виросте мій син, хай, скажу, шукає жінку саме з балерин. Тож дружина ідеальна, заробля сама і не їсть нічого майже, бо часу нема. Підросла у мами доня, гарна, жвава хоч куди. Мати рада, де ти, дівко, принеси мені води. Тільки чути, дівко, дівко, те зроби, туди піди. Раптом грюк, свати до хати. Кілька слів про те, про се. Є для доньки пара, кажуть, може заміж віддасте. Мати доню обнімає, ніжно дивиться в лице. Та вона ж дитя, говорить, рано думати про це. Дівка, <laughs> а донька скривилась гірко, та й ск... О, та донька скривилась гірко і сказала, от життя, як робить, так дівка дівко, а як заміж, то дитя. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи в маршрутці. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їду я в маршрутці, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я й до публіки звертаюсь. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі стоять, як без язики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі. Йди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь. Зі, е, вибачаюсь. Я до іншої звертаюсь благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, ніби не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до іншої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років? Стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго. Та тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер.
Правильно. Молодець, молодець.